Друзі, відкритий турнір Переяславщини міської громади, який проходить в Переяславі. Зібралися шість команд. Шість команд, друзі. Зразу іде гра півфінальна. Команда Великої Каратулі і Вергуни у голубій формі, ось хлопчики. Так що Вергуни 13-8 виграють пока. Ой, хороші. Хороші. Вергуни. Трошки, трошки замінився іграчок номер 7. Самий кращий у команді. Але команда продовжує і без нього вести в рахунку 15-9. 15-9. А Каратуль. Оно! А Каратуль роблять теж чудеса. Хороша подача Каратулі із другої лінії. Навпряму, без винтовки. Даже не нагнулася пуля. Не нагнулася. 15-12. Каратуль трошки відстає від Вергунів. Але можна трошки собратися і підтягнутися. По очкам. Підтягнутися. Ох, кидочок від Кедини. Рахунок. Рахунок по 15. От вам і Каратуль. Вергуни. Спроба атаки. А Каратуль гасить. Каратуль гасить. Перекур.
Рахунок 17-16. Каратуль вирвалась вперед. От вам і спорт. Ах ти! Що там суддя вирішує? Поле 18-16. Каратуль повела в рахунку. Повела в рахунку. Подача. Що там? Хороший удар. Чудовий удар. Що там? Працюють обидві команди. Ох, сітку вчепив, чуть не пошла по шву. 19-17. На користь Каратулю. Ой, 20-17 на користь Каратулю. Щось довго завис. Завис. 21-18. Що там? Кидочок откидний. 19-21. Каратуль веде в рахунку. Але ще гра йде. Подача. Що там? 22-19. Закінчується перша партія. І Велика Каратуль. А, потеряла м'яч. 20-24. І ця гра за бронзу. Так що, хто повезе цілий узол медалів додому, друзі. 21-24. Що там? О, пройшов хороший. Хороший. Розпочалася друга партія. Каратуль веде в рахунку 4. 5-0. Друга партія, 5-0 за Каратулю.
Вергуни трошки, трошки не зібрані. Зараз вони трошки зберуться. І другу партію можуть трохи усилити. Усилити. Що там за свисточки? А рахунок 9-2. Друга партія за Каратулью, друзі. Впевнено до бронзових медалів команда Великої Каратулі. Молодці. Не дають дуже шансів Вергунам. У Вергунів вибув самий потужний ігрок. Так що команді трошки важче без його зробити правильний результат для команди. 12-3 рахунок. О, Ваня. Ваня старався. Але потужний удар пройшов. Що там? Чудово. 13-4. 13-4. 15-7. Каратуль виграє у боротьбі за бронзу. А зразу готовляться команди для розіграшу золотих медалей. Команда Гайшин і команда Саме свої. Дуже потужна переяславська команда. Команда дуже потужна, виступає у багатьох змаганнях. Дуже великий уровень. Але приємно, що команда Гайшин буде з нею в фіналі у боротьбі за золоті і срібні медалі і за кубок. Будемо дивитися. 17, 18, 11. Друга партія. Впевнено.
Проводять великокаратульці. 19-11. Впевнено до бронзових медалів першості Переяславської громади. Чудово. Що там? Свисток. 20-16. 20-17. Вергуни проти Каратулі. Вергуни проти Каратулі. Спортивний волейбол. Що там? Ой, мимо. 21-17. 24-18. Велика Каратуль. Велика Каратуль виграє. Виграє проти Вергунів. І виграла, друзі, 25-18, бронзові медалі Переяславської міської громади в відкритому турнірі з волейболу. Вітаємо обидві команди, обидві команди. Вергуни і Велика Каратуль. Дякуємо, друзі, хлопчикам і дякуємо усім, хто був з нами. Слава Україні! Героям слава!